Кожного дня в Україні хтось опиняється із валізами під дверима, які ніколи не відчиняться, тому що їх просто не існує. Фото крадені найчастіше з Pinterest або старих оголошень. Номери телефонів змінюються щотижня. Після підпису ви залишаєтесь із папірцем, а агенти з вашими грошима. Квартира, її швидше за все навіть не існувало. Зняв квартиру і втратив усе. Як не потрапити в пастку орендодавця? Кожного дня в Україні хтось опиняється із валізами під дверима, які ніколи не відчиняться, тому що їх просто не існує. Ми з X-Estate зібрали для вас сто п'ять найнебезпечніших шахрайських схем на ринку оренди. Подивіться це відео до кінця, щоб не втратити гроші, нерви і дах над головою. Схема номер один. Завдаток без перегляду. Вам надсилають привабливі фото квартири, стильний інтер'єр, гарна ціна. Пишуть: квартира майже здана, вже кілька переглядів сьогодні, але ви мені подобаєтесь. Тому якщо надумаєте, кидайте завдаток і вона ваша. В середньому завдаток беруть у розмірі дві тисячі гривень. І все ніби чесно. Ви скидаєте, а далі тиша. Телефон мовчить, власник зникає разом із вашими грошима. Так працює одна з найпоширеніших шахрайських схем. Фото крадені найчастіше з Pinterest або старих оголошень. Номери телефонів змінюються щотижня. Одне й те ж оголошення – десятки постраждалих. Звертайте увагу на червоні прапорці. Дуже низька ціна, неможливість подивитися квартиру сьогодні і тиск ось цей типовий. Давайте швидше, бо вже хочуть брати. Схема номер два. Фейкове агентство і ті самі офіси. Інколи все виглядає ніби цілком офіційно. Ви звертаєтесь до агентства, вам надсилають підбірки квартир, красиві фото, адекватні ціни, начебто все прозоро. Але щойно ви кажете «Окей, хочу подивитись», вам кажуть «Спершу приїдьте в офіс, підпишемо договір». Ви приходите, офіс є, люди є, навіть вивіска якась висить, але там усе побудовано так, щоб ви не вийшли без підпису. Пояснюють, що інакше не можуть показати квартиру, бо такі правила компанії. Дехто навіть каже, що клієнтів у цьому офісі елементарно не випускають, коли ті не підпишуть і не заплатять. І що далі? Ви офіційно платите за інформаційні послуги, хоча жодної гарантії, що вам покажуть реальну квартиру, немає. Після підпису ви залишаєтесь із папірцем, а агенти з вашими грошима. Квартира, її швидше за все навіть не існувало. Схема номер три. Суборенда без згоди власника. Сценарій такий. Здається, що ви знайшли ідеальну квартиру, ціна норм, умови підходять, орендодавець приємний. Але є одна деталь. Ця людина просто зняла квартиру сама, а тепер здає її вам, без жодного слова власнику. Через кілька днів у двері стукає справжній господар. Він бачить вас і просто не розуміє, хто ви такі. Ви пояснюєте, показуєте, що платили, але для нього ви самозаселенці і має повне право вас виселити. Заставна сума? Забудьте.
Людина, якій ви платили, вже переїхала, а ви лишаєтесь без грошей і без квартири. Щоб такого не сталося, завжди просіть оригінал документа на право власності, паспорт орендодавця і нормальний договір. Це не параноя, це мінімальний рівень безпеки. Але серйозно, хто взагалі має час перевіряти всі ці документи, вишукувати шахраїв, читати договори з лупою? Саме тому ми створили Telegram-бот «Квартирант», щоб ці речі робились замість вас. У ньому тільки перевірені квартири, верифіковані агенти, допомога з договором і перевіркою документів, а ще найсвіжіші пропозиції ще до того, як вони з'являються у відкритому доступі. До речі, посилання в описі. Схема номер чотири. Квартира Фантом. Ви бачите оголошення, мрія, простора квартира, крутий ремонт, ціна приємно дивує. Телефонуєте так, квартира ще вільна, але треба поспішити. Домовляєтесь про перегляд, приїжджаєте, і тут починається. Ой, ви знаєте, її тільки но здали, але в нас є ще одна схожа, трошки менша, без балкона і трошки дорожча. А фото тієї ідеальної квартири просто наживка. Вона або ніколи не існувала, або давно здана, але оголошення не знімають, бо на нього клюють. Іноді все ще гірше. Вас переконують скинути завдаток наперед, бо квартира зайнята до завтра, але точно звільняється. Ви платите, а потім тиша. Квартира, як виявляється, існувала тільки у Photoshop. Схема номер п'ять. Без договору, без гарантій. Ви знайшли квартиру, домовилися з власником усно, все йде добре, ви заселяєтесь. Але через місяць вам раптом підвищують орендну плату. І ось вам варіант: або платіть більше, або виїжджайте. Без письмового договору у вас немає жодних гарантій. Усі обіцянки можуть бути просто словами і ніщо не захистить вас від змін в умовах. Що обов'язково повинно бути в ньому? Паспортні дані орендодавця, чітко прописані умови оренди, опис техніки та меблів у квартирі, умови повернення задатку. Це ваша основа безпеки при оренді, і без договору жодна угода не варта довіри. Не дозволяйте шахраям зруйнувати ваші плани. Досить втрачати гроші через дурниці. Підписуйтесь на канал X-Estate, напишіть в коментарях, з якою схемою стикались ви, і не забувайте про наш телеграм-бот «Квартирант».